До працівників Смілянського відділу поліції надійшло повідомлення від чергового швидкої допомоги про те, що в одному із сіл району виявлено труп 52-річної місцевої жительки. На місце події було направлено слідчо-оперативну групу. Від працівників медичної допомоги поліцейські дізналися, що до них звернувся з такою звісткою її співмешканець. Оглянувши прилеглу територію, правоохоронці відшукали підозрюваного неподалік від вчинення кримінального правопорушення. Як з'ясувалося, між чоловіком під впливом випитого алкоголю виник конфлікт зі своєю колишньою дружиною, внаслідок чого він завдав їй тілесні ушкодження, після яких жінка померла. За даним фактом, Смілянським відділом поліції зловмиснику оголошено про підозру за частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України та обрано міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. За скоєне чоловікові загрожує позбавлення волі на строк від 7 до 10 років. За що вас затримали?
За що? За убийство це.
Кого ви вбили?
Сожительницу. Ну, мы взяли полторашку, мы пришли туда, в времянку зашли, в веранду, вернее, зашли. Випили цю полторашку, потім я пішов ще за бутилкою. І вона мені каже потім, до мене цей цеплявся, там, подмасували її. Я говорю, що ти не можеш відповідати йому щось, чи що. І пішло, поїхало, ми завелись, вона каже, ну, що ти за мужик, що не можеш за бабу заступитися, отак. Ну і почалося все. Я її вдарив в плече, потім з коліном. Потім пішов спати, просипаюся, вона тут рядом зі мною лежить. Я її толкав, ну, бачу, мертво. Пішов у цю больницю, сказав.
Добре, ну я вчора буду, то я тобі вже
Добре, добре, давай.